Всім привіт, хлопці! Вчора пройшов турнір U F C двісті дев'яносто дев'ять. Поїхали дивитися, що там за новини з'явилися після турніру. Бенуа Сен-Деніс розповідає, що був травмований перед боєм з Пор'є. Привіт, Франція! На жаль, цього вечора я не зміг викластися на повну. Моє тіло не справлялося після тижня прийому антибіотиків для боротьби зі стафілококовою інфекцією. Я був в октагоні, але моє тіло було відсутнє і не реагувало як завжди. У мене був лише один раунд, щоб показати хоч щось. Мені шкода, що я підвів вас, я повернуся сильнішим. Дякую Дастіну за те, що прийняв цей бій. Особисто я не міг відмовитися від такого. Дякую всім за підтримку, додав Деніс. Деніс справжній воїн і, звичайно, повага йому за те, що вийшов на бій. Він, певно, думав, що якщо зараз відмовиться, то не знати, коли ще з'явиться такий шанс. В принципі, хід його думок можна зрозуміти, плюс реально у другому раунді простежувалося, що йому було важко. До цього моменту я думав, що то через те, що прийшлося пройти через гільйотини Дастіна. Але в любому випадку, чувак монстр і ще повернеться сто відсотків. Президент Франції Макрон вже підтримав Деніса. Це було сміливо, ви показуєте світові, що французьке ем ем а знаходиться на чудовому рівні. Крім того, що ви герой нашого спецназу, немає жодних сумнівів, що одного разу ви станете справжнім чемпіоном, додав Макрон у Твіттері. Ну круто, реально круто, хлопці, коли тебе підтримують на такому рівні, це вже перемога. Після своєї перемоги Омейлі викликав на бій Топурію, той відразу відповів: «Вітаю, Шон, це був чудовий виступ, але на тебе чекає бій з Мерабом, так що розберися для початку з ним», додав Топурія. Грузинська солідарність в дії, в принципі, Мераб заслуговує як ніхто інший, всі це розуміють. Але певно, якби там був умовний Сехудо на черзі, думаю, Топурія б погодився. А так, все по факту, спочатку Цукровому потрібно буде вистояти проти кардіомашини Мераба, а потім вже точно можна розмовляти про Топурію, всі будуть тільки за. Польський хайлайт Матеуш Гамрот звернувся до Чендлера. Майкл Чендлер не хоче битися зі мною, але я готовий побитися з ним просто зараз без проблем. Цей хлопець чекає на Конора Макгрегора, він чекатиме цього поєдинку все своє життя. Не думаю, що він битиметься з будь-якими реальними суперниками нашого дивізіону. Якщо говорити про мене, то я готовий зустрітися з хлопцем із топ п'ять, я хочу бути на вершині, додав поляк. Мені звичайно шкода Чендлера, реально по-людськи шкода, бо він вже не б'ється два роки, а це дуже і дуже погано по формі і, звичайно, по фінансам. Але вже краще нехай чекає, аніж стане частиною цих хайлайтів Гамрота. Джек Делла Мадалена після своєї перемоги викликав на бій Шавката Рахмонова. Рахмонов відповів: «Я поважаю твою сміливість і впевненість, Джеку, але на тебе чекає та ж доля, що й моїх попередніх опонентів», додав казах. Чи можна це вважати як так? Неоднозначно. В принципі, якщо тепер Шавкат не вийде проти Едвардса, тоді можна провести цей бій. Два непереможні хлопа у ю еф сі, непогана розкрутка і може вийти круте видовище. Алджимейн Стерлінг прокоментував бій Омейлі. Так, ти виграв, але виграв у хлопця, якого ти мав перемогти. Ми цього чекали. Мені як чемпіону важко віддавати належне за це. Ти захистив пояс проти хлопця, який навіть не входив до п'ятірки найкращих, додав Алджо.
Краще все-таки Стерлінгу виявити трішки поваги, бо Вера як не крути вистояв всі п'ять раундів, так не супер конкурентно, але хоч і не впав, як то кажуть. Так що хоч трішки поваги можна виказати. Орк Пьотр після перемоги у роздягальні розповів, з ким хоче наступний поєдинок. Чіто, ти наступний, потім Шон, я розмажу цих хлопців. Хоч він і тупий, як сибірський валянок, але тепер, в принципі, бій з Верою це непоганий варіант, це логічно. Вера програв чемпіонський бій, а Пьотр якраз туди мітить, тож це має сенс. Як думаєте, хто переможе у такому потенційному поєдинку? Кертіс Блейдс виявив бажання вийти на Аспінала. Я вірю, що у нас з Томом Аспіналом є деякі незакінчені справи, я хотів би, щоб ми зустрілися знову. Бій з Томом буде моїм наступним. Також він досить непогано пройшовся по Сірілу Гану. Цього бою не буде, я просив, щоб нам зробили бій у минулому, але він запізнився на цей автобус. Якщо моїм наступним суперником буде не Аспінал, тоді нам доведеться розібратися детальніше. Прямо зараз я не ухвалюю жодних конкретних рішень, тому що не знаю, що відбувається. За весь день навіть не перевірив свій телефон. Але якщо суперником буде не Том, то ми маємо проаналізувати існуючі варіанти, хоча це точно буде не Ган. Ну і хлопці, Том Аспінал прийняв цей виклик і підтвердив, що це буде не Ган. Мені не треба повторювати двічі, я готовий, додав Том Аспінал. А що там по Гану? А по Гану немає ніякої інформації. Свій останній бій він виграв, але варіантів мало. Це або Орк Павлович, або той же гіпнотизер Алмейда. Я б краще подивився бій з Орком, мені здається, буде дуже й дуже цікаво. Ну і декілька коротких новин. Пор'є і Махачев дали усну згоду про бій у червні. Макгрегор не розуміє, навіщо потрібен бій Джейка Пола та Майка Тайсона, і хто взагалі це буде дивитися, але бажає їм всього найкращого. На U F C триста з'явився ще один бій – Ренато Мойкано проти Джаліна Тьорнера. Йоанна Єджейчик була додана до залу слави U F C. Сновидець Бен Аскрен нагадав, що судді пограбували орка Пьотра у бою з Цукровим. Цукровий парирував, просто нагадую, тебе нокаутував Джейк Пол. Такі були новини, хлопці. Дякую всім, хто підтримує. Ну і почуємось.